Та ні, моя радосте, ні, ти мені не потрібен. Не кличу тебе, не чекаю тебе вже давно. Живи, де живеш, і роби, що вважаєш потрібним. Та хочу на світ весь гукнути, мені все одно. У тебе життя, і у мене буде все як треба. Пустих обіцянок ніколи мені не давав. Я мала в руках і в устах твоїх тиху потребу, та звикла без них. Ними іншу ти ніжно співав. Та ні, мій коханий, з роками прийшло розуміння, що пізно міняти життя і моє, і твоє. Я голову гордо підніму, як ніби в прозрінні, і душу затисну в кулак, хай окремо жиє. Пусте, що болить, хай болить, я вже звикла до болю, я злита із ним, як з тобою хотіла колись. Я вирвуся, любий, собі обіцяю на волю. Тобі лиш залишу на пам'ять невипиту вись. Та ні, моя радосте, ні, ти мені не потрібен. Занадто кохаю, щоб долю зламати твою. Ми втратили нас так давно, хоч для мене ти рідний. Я впала з байдужістю в тяжкім, нерівнім бою. Мій сон, моє щастя, ти янгола лику подібний, повітря моє, мій світанок, мій погляд, мій день. Та ні, моя радосте, ні, ти мені не потрібний, як чиста вода, як єдиний з мільйонів людей. Голубіє річка в світанковій тиші, розлилася сонно, навіть не колише вітер коси вербам, сонні очерети росами умиті й сонечком утерті. Там осінній ранок берегом гуляє, лебедину пару жовтень обіймає, вже біліє пір'я в лебедят щосили. Роки молодіє, де ж це вас носило? Поржавіло сонце, пожовтіли трави, стомлено гойдався човник під вітрами. Лопухаті весла, наче птиці крила, на човні старому висіли безсило. Пам'ять притулилась на краєчку кладки, поруч сіла юність, що й не мала гадки про розлуку й болі, про кохання вічне. Осінь моя осінь, ти така хімічна.
Я така щаслива, у мене серце б'ється, кров моя гаряча плине, як ріка. Бачу сонце, небо, чую, як сміється онуча маленьке у мене на руках. Солов'їним співом задзвеніло літо, зацвіла волошка в полі край села. Я така щаслива, у мене гарні діти, їм себе без втоми щедро віддала. Богові молитву посилаю в небо за безцінні миті у житті моїм. У мене вірні друзі, що мені ще треба? Щастям і любов'ю повниться мій дім. Радість стоголоса в жилах розільється, я життя солодке п'ю, немов нектар. Я така щаслива, бо мені живеться, а життя від Бога найдорожчий дар. Ходить дощ по дорозі, розбитій мільйонами шин. По бруківці, що дід мій і прадід топтав ще малим. По полях, де ховалось дитинство кудлате моє, по селу, де, здавалося, вимерло все, не жиє. Ходить дощ, шелестить, заглядає під стріхи старі, миє яблуні листя і жмурить в глибокій корі. Зазирає в троянду, царицю квіток, що в саду, вимиває спориш, що розлігся собі на біду. Ходить дощ, може, й добре, що дощик тихенько іде. Люди кажуть, на хліб, на врожай, хай буде, хай буде. Але ж сумно, чомусь плаче небо холодним дощем. Може, з прадідом дід затужили й зайшлися плачем. Яка ж ця гребля, мамо моя рідна, дорога збита, вербам безліч літ. І річка тулиться до берега привітно, роки мої тут залишили слід. Яка ж ця гребля, спечена на сонці, шматована роками на вітрах. І тільки Бог твоїм був охоронцем, дощі та грози мили сірий шлях. Ще прадід мій топтав по твоїх ребрах, мільйони шин толочили тебе. Моя ти гребля, чешеш коси вербам і вигинаєш стомлений хребет. Душі частинку тихо перехожим щодня, щомиті не шкодуєш ти. Та лиш відчути те, на жаль, не кожен, але ж тоді, як вже не зможе йти. Широка гребля притулилась в серці, болять мені твої важкі путі. Хай не зміліє доброти озерце, що ти даруєш кожному в житті.
На моїй греблі яблунька росте. Здається, вітру дужчого і впаде. Ніхто не бачить, як вона цвіте, як хуртовинам взимку дає раду. Нікому діла, що вона стоїть, сама самітня, при дорозі тихо. В ній вітер з листям щиро гомонить, і літо красне, то єдина втіха. Як цвіт додолу бігла я в світи, кудись удаль незвідану нікому. І раптом яблучко із неба висоти під ноги впало від важкої втоми. Налитий сонцем бризнув сік, мов кров, із рани дня на босі мої ноги. В жертовний час, даруючи любов землі своєї, греблі і дороги. Я припаду вустами до життя, що зібране в плодах старої дички, відчую світу в нім серцебиття, налитим яблуком у пригорщах травички. Буває темно і буває ніч, буває йдеш і світу вже не бачиш. Бувають сльози, хоча ти не плачеш, та все ж печуть, як віск згорілих свіч. Буває, біль від самоти гуде, життя тоді стає таким немилим. Буває так, що покидають сили, і небо кольору немає, аж бліде. Буває все. Та стануться дива, хтось посміхнеться і візьме за руку, обійде словом, розведе розлуку і доведе тобі, що ти жива. І відгукнеться вся земля в ту мить, і оживе природа враз і всюди. І затріпоче серце в твоїх грудях, і прийде день, що більше не болить. Ось-ось лусне день у лищатах натомлених сутінків, і зорі яскраві по небу розляпає ніч, із прірви бездонної років в минуле заручником летить він шалений, лишаючи слід від сторіч. Ось-ось вкриє неба смачний аметист фіолетовий і впаде в долоні землі на світанку роса. Ще вчора у літі були ми, сьогодні ж заметами покриті і коси, і земля, і святі небеса. Ще вчора сміялася юність у серці дівочому, і перше кохання у груди шалено товкло. Сьогодні, мов злая ворожка, мені напророчила на тіло років і одне для польоту крило.
Заквітчені неспокоєм та жалем, пронизані теплом минулих весен, роки мої у вирій відлітали, сідала тиша на вечірнє плесо. Та, залишаючи незримий спомин, що пам'ять колисав, немов дитину, знов виривав з грудей солоний стогін жалю, що я за ними не полину. Лиш сивий вітер путався в волоссі, присипаним снігами років талих. А може, це життя мені здалося, і те, що було, не зі мною сталося?